Вітаємо вас, панове, на каналі Аналітик Про. Мене звати Олександр Лірчук. До ваших послуг наш проект під назвою «Будуємо країну разом». Те середовище, в якому ми прокидаємось, та країна, яка нас зустрічає кожного ранку, це, панове, результат наших з вами зусиль. Хто б там що не казав. Отже, дозвольте вам відрекомендувати нашого сьогоднішнього співрозмовника. З нами на зв'язку Микола Томенко. Зайвий раз, пане Миколо, вас представляти, ваші регалії відтворювати в ефірі не потрібно. Вас знає вся країна. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, розмірковуючи над тим, яку тему зачепити сьогодні у нашій з вами розмові, в рамках нашого проекту, який так і звучить «Будуємо країну разом», хотілося от торкнутися теми корупції, тому що, ну, фактично кожного дня, якщо не через день, ми чуємо повідомлення з преси постійно, що там когось затримали, там когось затримали, там якийсь хабарник, там якісь схеми, схематози. Причому це говориться не про якихось там дрібних хабарників, це говориться про людей, які при владі, які при посадах і так далі. Тому от тема нашої сьогоднішньої розмови звучить, я пропоную от наступним чином: корупція в Україні, спадковість, епідемія чи спосіб існування. Про нашу корупцію там в Європі вже легенди ходять, хоча у деяких країнах корупційна складова у владних структурах, мені здається, не менша, ніж у нас. Візьмемо хоча б ту саму Італію або Францію, у них про їхню корупцію теж легенди ходять. Але поговоримо сьогодні про нас. Пане Миколо, от кількість корупційних скандалів в Україні з початком великого вторгнення лише тільки от збільшилась. Це неозброєним оком видно. Хоча, здавалося, в такій ситуації чиновники та бізнесмени мали б згуртуватися навколо спільної мети, тобто перемоги. З чим, на вашу думку, пов'язаний цей от корупційний бум, якщо можна так висловитись, який ми спостерігаємо зараз?
Я думаю, це пов'язано з такою фантастичною невідповідністю реального стану речей із, умовно кажучи, попереднім довоєнним життям, до якого звикли і бізнес, який фінансує політиків, і чиновники, які діють від імені політиків. Бо у нас так історично склалося, що у нас вибудована система координат в такий спосіб, що є певна категорія людей, які вміють організувати фахово, да, корупційні схеми, вони здебільшого не займають посади міністрів, там, голів Верховної Ради чи голів комітету Верховної Ради. Це люди, які або є радниками якимись, да, або є там консультантами, або там керівниками якихось департаментів, управлінь і так далі. Тобто їм політики або великий бізнес через політиків їх делегує, щоб вони здійснювали вмілу систему використання бюджетних коштів в інтересах у цих трьох складових. Тобто часом за яким політиком не стоїть бізнес-група, то тоді, умовно кажучи, його сім'я і чиновник, який зазвичай або колишній партнер по бізнесу, або там родич. От така система вибудувалась. Вона, в принципі, була подібна ця система, але, як на мене, от мирний характер життя, люди жили іншими проблемами, і воно якби менше звертали увагу на це. Крім того, була менша публічність, зокрема частина, от, наприклад, як би там не було, декларування, інші механізми, вони дають можливість система проаналізувати, як відбуваються тендерні закупівлі.
Угу.
І чому от зараз це відбулося? Тому що основна причина, як на мене, полягає от таке суспільство, як оголений нерв під час війни, і він дуже реагує ну, якби на потреби армії військових. Тобто військові, наприклад, вони люди прості, конкретні, вони говорять, що, ну, мається не керівники, а середньостатистичний військовий, там, від солдата до там офіцера нижчої ланки. Да? От там у нас, значить, немає там снарядів, у нас немає техніки, у нас там запізнилися з там формою і так далі. Тобто дайте нам, допоможіть грошима. Громада збирає, і тоді в громади виникає питання: а якщо ми збираємо кошти, то а де ж ті кошти, які мусили направляти з бюджету або, умовно кажучи, західної допомоги? І от мені здається, оця історія, вона накалила і показала, що, можливо, оці відкати з бюджетних проєктів, вони були точно, напевне, раніше. Може менше, може більше. Але просто вони не були такими артикульованими, оголеними і емоційними. Тому, якщо ми дізнаємося, що там на продуктах, умовно кажучи, да, а зразу вибух суспільного, так мовити, несприйняття. Ну, а зараз додатково вже, бачите, оцей Шило з таким специфічним прізвищем, да, українським, заліз ці трансформатори, воно теж тема військова, бо зараз ну, потужний удар ми нижче пояса отримали по енергетиці, ми розслабилися, сказали, що зиму пережили, ми великі вожді, енергетика захищена, і тут удар нижче пояса, значить, який, ну, сьогодні ми з вами точно не знаємо реальних наслідків, наслідки дуже непрості, я так розумію, і тому дійсно у нас нема таких трансформаторів, їх треба все рівно закуповувати, і щоб закупити, виготовити, це доволі великий час, тому, наприклад, розкрадання на цих трансформаторах, ну, вже це не корупція, а це мародерство.
Ми ще поговоримо про цей випадок, про пана Шила сьогодні. Ви знаєте, от у нас, звичайно, по-різному люди ставляться до корупціонерів, хоча на побутовому рівні здебільшого ми всі десь місцями задіяні в якихось дрібних корупційних справах, навіть якась шоколадка там лікарю чи там щось таке, це в нашій ментальності десь місцями. Але ж, знаєте, У мене деколи навіть співчуття до тих хабарників, корупціонерів, яких беруть на гарячому, виникає таке по-людськи. Тому що, наприклад, я ніколи не ставав перед цим от вибором, мене ніколи цей от диявол не спокушав великими сумами. От я не можу собі уявити, як би я себе повів в ситуації, коли мені приносять там дипломат валізу, відкривають, а там 3 мільйони доларів за лише якусь послугу, за якийсь підпис, який я маю поставити там, де потрібно. І я розумію, що я зараз завдяки цьому підпису я вирішу питання своєї родини, своїх дітей, своїх внуків. Ви розумієте, от це складне випробування. І не кожен здатен пройти через таке і відмовитись, ви розумієте?
Ну, це,
От ви стикались з таким, от чесно, от я розумію, не дуже коректне запитання, але разом з тим.
дивіться, я думаю, що, ну, звичайно, це моральний вибір, але насправді все трошки простіше. В тому плані, що вже якби роками, десятиліттями вибудована система, де спеціально навчені люди, кожен виконує якусь свою функцію. І коли ви кажете, що вже доходить до кінцевої стадії, да, то пройдено, значить, наприклад, значить, коли домовляється група людей, як, наприклад, там 20, 30, тобто міняється тільки сума відкату. Да? Тобто, наприклад, більш чесні люди, там 10% відкату від великого там, долучення до бюджету, 20, 30, а коли вже, ну, народ нахабіє, втрачає всякі моральні цінності і виходить з берегів, то може бути 50% там, і так далі, да, відкату. Тому є люди, які там пишуть під вимоги тендера, умови прописують, да, значить, там, тобто кожне, оце як в історії з Князєвим, вона показова, тому що це голова Верховного суду. І там, ви ж подивіться, там було той суддя робить те, той робить те, бізнесмени роблять те, тобто це розписано, це, ну, насправді як організоване угрупування, да, корупційне чи злочинне і так далі. Ну це коли ми говоримо про великі кошти. Про великі кошти. Значить, у мене історія, оскільки я взагалі ніколи не підписував фінансові документи, я ж так як політичний діяч парламентський, значить, у мене не було, ну, рахунку якогось там і так далі. Да.
Угу.
Там, ні голова, ні заступник голови Верховної Ради, ні віце-прем'єр чи заступник голови Верховної Ради не розподіляє кошти. Значить, він тільки, так би мовити, причетний до там законів, якихось рішень і так далі. Хоча, ну, спокус було достатньо багато, там починаючи, до речі, навіть від церковних діячів, які приходили і казали, що от є хороший чоловік, який церкву нашу підтримує, ну аби якось його зробити головою обласної адміністрації, там, наприклад, да? І скільки там треба, а ну, типа, що він дасть на церкву, трошки вам, може, дасть, а ми його так ми тепер. Такі прості схеми були, ну це якби таке тупа корупційна історія, значить, звичайно, Я делікатно сказав, щоб вони більше молилися, як той казав, значить, воно може гроші прийдуть, значить, не шукали якогось лівого бізнесмена з базару, там, головою обласної адміністрації. Але ще раз кажу, що сьогодні вже такі прості схеми, з якими я стикався, да, значить, вони здебільшого вже набули такого організованого оформлення. І тут би я, от коли ми кажемо про західну традицію, там, про нашу традицію і так далі, ви знаєте, що в нас же є от історія там сумою подарунків, да? Тобто є якісь елементарні речі, там, наприклад, там, книжка чи щось там є прописано десь на зиковських документах, я вже не пам'ятаю, значить, сума, на яку там можуть вам зробити подарунок і так далі. Я свої книжки теж дарую. Значить, ну, я не вважаю, що це така просвітницька робота, я не вважаю, що це, ну, якби носить елемент хабара, навіть якщо якомусь я посадовцю дарую в надії, що він познайомиться з українською історією чи з українською культурою. Але ще раз хочу сказати, що от вона набула, оця якби корупційна складова, дуже такого організованого характеру, і біда наша полягає в тому, що фактично чому ми не маємо жодного, ну, якби, наприклад, взяти військову справу, да, воєнну, да? Ще ж немає жодного серйозного вироку по серйозній людині. Чому? Тому що ці люди так чи інакше знають інших важливих людей, і якщо, наприклад, довести судове засідання до кінця, значить вони видають, якби, на когось це виходить на серйозних людей.
Кругова порука.
Тому краще відвести удар, подивіться, значить, там, це ж Мишила задали, там Лієв і так далі. Тобто це ж серйозні були люди, і всі вони вже їм знайшли гроші, заставу і так далі. До речі, от президент колись хтось там, знаєш, ну президент колись напише, йому емоційно так виступить, як від народу і так далі, і ми його підтримуємо. Да, що при корупцію військову там прирівняти до державної зради. Наприклад, народ, ну це позитивно віднісся, але який механізм, як прирівняти до державної зради? Тобто я думав над цим питанням, тобто моя позиція така, що я, коли йдеться, наприклад, по бюджетні кошти, які прямо чи посередковано пов'язано з воєнними справами, і, як мінімум я дві речі зробив реалістичні. Перше, забрав би право застави, і другу, прописав терміни розгляду таких справ.
Угу.
От дивіться, коли значить, була історія з тією забороною партії, і довго товклися, заборонять, не заборонять, була торгівля, значить, то хоча б прописали терміни, як розглядається процедура заборони партії. В кінці кінців їх заборонили. Інша справа, що всі ці депутати, частина ОПЗЖ депутатів все рівно націлюють ракети, їх кожен день ловлять, тому що немає політичної волі приймати елементарний закон. До речі, уряд його розробив 1,5 року назад. Про позбавлення депутатських мандатів, це біля 4 тисяч депутатів ОПЗЖ. Тобто є механізм, от як, щоби, ну, державна зрада, мародерство, хочете, можете в закон нести, ну в законі цього немає. Так? Але мається на увазі, що ми мусимо цю категорію корупції військової, значить, прописати алгоритм А вона майже вся сьогодні військово пов'язана, трансформатори теж військові. Да? От застава була. Ні, друже, застава не проходить. Тобто ми, коли говоримо, наприклад, йдеться про серйозні суми, пов'язані з функціонуванням Збройних сил і так далі, значить це ти сидиш без застави, і судовий процес розпочинається там, наприклад, суд першої інстанції там протягом там такого-то періоду. Тому що в нас же історія яка, ну як з Коломойським, да?
Угу.
Значить, що ви там сидите, спасибі Малюськи, він зробив, гроші платите, ви зможете номер люкс собі там замовити і так далі. Тобто ви живете, працюєте там, а потім або терміни збігають, або, значить, якісь додаткові обставини. Тобто та схема загальновідома. В нас, я вже не пам'ятаю, там купа посадовців, вже справи закрили, бо закінчився термін. Тобто це відома історія адвокатського механізму, вже цілий клан у нас виріс на цьому, як захищати посадовців по використанню бюджету.
Угу.
Тобто от ці слова, там мародерство, державна зрада, це все хороше діло, але поки що я не бачу ні жодного законопроекту, ні жодного постанови, як це все узаконити. Ну і ще одна дуже велика історія, вона тяжка, я простого вирішення не маю її, але треба про неї говорити. Це, звичайно, стан суддівської системи. Це не тільки, що суспільство називає їх найбільшими корупціонерами, але це те, що вони абсолютно безкарно діють. Ми підняли, ну не ми, це, до речі, один з перших конфліктів у мене був з Порошенком, коли в 2016 році, ну, в першому читанні раніше проголосували, здається, в 15-му, а в 16-му остаточно внесли зміни до Конституції в частині правосуддя, і тоді так захистили цих суддів, що все, вони ж доторкнутися не можна. І фінансово захистили, організаційно захистили і так далі.
Угу.
Ну, щоб ви розуміли, чому ми того Тупицького от не могли звільнити з Конституційного суду. Бо процедура звільнення, наприклад, судді Конституційного суду така, що або він сам погодиться, або 2/3 членів Конституційного суду його звільнять. То де ж ви 2/3 наберете своїх колег, які проголосують? Тобто наскільки унезалежнили суддів, що нічого не можна з ним зробити. От я б сьогодні, якщо хочете, давайте назвемо це військова люстрація. Да? Тобто, якщо, наприклад, суддя при розгляді питання пов'язано з військовою корупцією, значить, допустив одне чи два, значить, там, умовно кажучи, сумнівне рішення, або відповідна комісія розглядає це і так далі, і ви втрачаєте статус судді. Тому що ми, навіть якщо попадаємося в НАБУ чи ДБР на порядну людину, яка доводить цю справу, судді фактично хоронять все це. І ми тоді, суспільство дивиться, ну тотальна безкарність, тотальна безкарність, значить, і нічого ми не рухаємо. Ну і, можливо, ще один дуже важливий момент, він неприємний, ну, для багатьох людей, для суддів в тому числі. Я завжди кажу, от третій рік кажу, коли мене сьогодні, я був на якомусь там ефірі, мені кажуть, от там мобілізація, як ставлення до мобілізації, яку, друзі, значить, мобілізація військова може бути ефективною і суспільно сприйнятною за умов загальної мобілізації країни. Що це означає загальна мобілізація країни? Що війна для всіх. Тобто, умовно кажучи, от дивіться, Ми з вами в уряді працюємо, да? Ну, президента поки не брали, уряд можна поміняти. Да? Люди проти виборів, воєнний стан. А уряд же можна поміняти? Тут ми з вами приходимо в уряд. Значить, перша річ абсолютно елементарна. Конституцію не треба змінювати, тим більше, що її під час війни не можна змінювати. Законів, це постановою фактично можна зробити. Ми визначаємо сьогодні, у нас максимальна ставка, максимальна кількість заробітної плати з преміями, доплатами і так далі у бюджетній сфері, якщо з бюджетом зв'язано. Це військові, які на передовій.
Угу.
Тобто вони, наприклад, там хай 30 тисяч плюс 100 доплати. Да? Ну, умовно, там, я не знаю всіх деталей, ну хорошо, хай 150 тисяч. Да? Доплата у нас, доплати ми знаємо, 50 прифронтова зона, 30 мобілізовані, які не воюють, ну плюс там заробітна плата. Оце шкала. Тобто це найбільше, що сьогодні людина воює, це найбільше, що вона приносить, так мовити, приносить користь. Далі, виходячи з цього, ми кажемо, друзі, поки в Україні діє воєнний стан, жодна людина, чи президент, чи суддя відставці і так далі, не може отримувати більше, ніж військовий, який знаходиться в окопі.
От, до речі, стосовно наглядових рад, ну я от казав, що ми повернемось до цього корупційного, найгучнішого корупційного скандалу цього тижня, про колишнього радника Офіса президента та посадовця СБУ Артема Шила, так, якого підозрюють в організації схеми заволодіння майже 100 мільйонами гривень на закупівлях в Укрзалізниці, там про ті трансформатори, про які ви казали, так?
Трансформатор, так.
Його взяли під варту, <clears throat> застава 30 мільйонів гривень. Пан Шила, до речі, є людиною от з тих кіл, от де свої тільки, розумієте? Він же ж був і радником Офісу президента, і високопосадовцем, займав посади в СБУ, людина наближена до президента. І тут раптом такий скандал. По-перше, в мене два до вас запитання. Як має діяти зараз президент в цій ситуації? А по-друге, які можуть бути висунуті претензії до тих от членів наглядової ради Укрзалізниці, про зарплати яких ходять не те, що легенди, ми знаємо, там баснословні суми. І в них під носом от таке от відбувалося. От перше, як має вчинити зараз президент і які претензії до наглядової ради Укрзалізниці?
Ну, однозначно, президент публічно повинен реагувати, бо це фактично то, що от президент сказав, що він керує 5-6 менеджерів керують, а в цих 5-6 менеджерів ще є, наприклад, 100 помічників чи радників. Насправді це обличчя влади. Тому що він співпрацював, ну, з ключовими посадовими особами, з міністрами самими модними, до речі, які постійно президент показує, що це молоді, продвинуті і так далі. Ну, Єрмак це взагалі, значить, я вважаю, що віце-президентом називати його, це ображати просто цю людину. Тобто статус його набагато вищий, він якби не перший і не другий в Україні, да, що не менше чоловік. Тому тут однозначно мусить бути реакція президента, бо це його команда. Тобто це однозначно, бо як умовно кажучи, він каже, що Ну, як, до речі, це ж повторюється історія, це ж не Зеленським, до речі, воно змінюється, що Ющенко казав, що Балога – це він, там, ну, були такі класики і в Кучмі свій час, часи Табачника, там, ну, і інші були, значить, очевидно, це тільки Порошенка не було, бо Порошенко, він гіпертрофований перший, в нього все решта були другі, треті. Да. А от зараз виникає ситуація, що теж статус керівника офісу занадто великий, якби його люди – це люди президента, це абсолютно очевидно, тому повинен реагувати. Стосовно наглядових рад, ну, дивіться, я вам як голова наглядової ради вважаю доволі успішно. Я колись подивився, що я завершую свій другий термін, більше не буду. Я голова наглядової ради Національного університету біоресурсів природокористування. Да. І я подивився, що тільки позитивних новин про справи, які зроблені були в університеті нашої наглядової ради і мною, значить, в Гуглі біля 2000 новин за 10 років було. Я ж зарплати не отримую, як голова наглядової ради. Тобто ми, наглядова рада, працюємо на громадських засадах. Тобто я професор на півставки і допомагаю, фактично допомагаю і контролюю, допомагаю університету вижити в воєнний період. Тому це ще одна підказка, якщо це такі мудрі, авторитетні люди, бо це авторитетні люди мусять бути в наглядових радах, авторитетні, це ж не Заробітчанко. Вони повинні працювати на громадських засадах. Я думаю, ми знайдемо багато авторитетних людей, які готові сказати, ми готові контролювати. А ми ж казали, громадський контроль, громадський сектор, розповідали, громадянське суспільство, американці вчили. Так де ж у чорта той контроль, значить, і публічність, якщо вам дають зарплату 200-300 тисяч, щоб ви мовчали, значить, нічого не говорили. Тобто оця ідея, яка, мені здається, це в часи Яценюка, Ложкіна, здається, вона почала просуватися, що треба наглядові ради, велику кількість треба іноземців і так далі. Значить, вона не просто провалена, вона набула ще гіршого звучання, та, що все суспільство з одного боку ненавидить цих людей, а з іншого боку воно бачить, що це не діє ефективно. Ми ж тільки з вами, ми там Укрзалізниця, Нафтогаз, а всі державні корпорації мають наглядові ради. Це ж пішло по всіх державних корпораціях. А що таке державна корпорація? Це бюджетні кошти. Тому однозначно я вважаю, що і те, що, до речі, сьогодні, от перед вашим ефіром, я глянув останню соціологію, ну вони не всю публікували, рейтинг опублікував, і маємо за кілька місяців падіння довіри до президента загальне десь на 20%. Значить, ну, в абсолютних цифрах я не знаю як, але тенденція зрозуміла. Це, зокрема, його неадекватне або просто мовчання на ці корупційні скандали, на мою думку. Тобто він мусить реагувати.
Ну, ви знаєте, тут скептики скажуть, зараз в цьому світі всі президенти фактично діючі, ну, західних країн. Візьмемо Макрона, в нього там антирейтинг 78%, у Байдена аналогічно, у Шольца, німецького канцлера, там теж близько 80% антирейтингу. Але їм це не заважає керувати далі і досидіти свій термін.
Досидіти, я неправильно.
Ні, я розумію, просто ні, я маю на увазі, що ми порівнюємо, тобто якщо це, ну, якби за достатньо короткий термін, то якби там хтось каже, там звільнення Залужного і так далі. Я вважаю, що все-таки оцей нездатність протистояти ворогу, бо з Путіним і путінською Росією боремося більше-менше, а нездатність професійно, компетентно діяти владі загалом і побороти корупцію, мені здається, сьогодні це якби такий ключовий елемент, тому що президент, ну якби фактично є символ, він сказав, я, ну якщо подивитися, з чим він прийшов, навіть до війни, то базова ці всі набір претензій стадіонних до Порошенка, це ж корупція базова була історія.
Угу. Угу.
Значить, і була корупція, кумізм, браткізм там і так далі. Ну, подивіться сьогодні, значить, ну куди не кинь, скрізь клин. Тобто, або брати, або свати, або куми, що ж змінилося?
Так от, бачите, ми ж в назві програми, я кажу, питання, наша українська корупція – це епідемія, чи це спадковість, це риса нашої ментальності, нашого характеру українського.
Навпаки, збільшилося.
Кого б не взяли, які б люстрації не проходили, з якими б намірами приходили б з чесними обличчями, все одно результат той самий. І от знаєте, тут аналітики деякі стверджують наступне. От в фіналі нашої з вами програми розмови наведу. Якщо в медіа, зацитую, багато інформації про те, як все корумповано, а зараз багато такої інформації, читаєш кожного дня фактично щось таке, то громадяни перестають боротися з корупцією. Виникає проблема колективної дії. Якщо людина розуміє, що всі поводяться певним чином, то для неї виникає більше ризиків, якщо вона буде йти проти течії, а не робитиме так само, як і всі, тобто брати хабарі і давати хабарі. В цьому випадку участь у корупційних схемах стає раціональним кроком, а не моральною дилемою. Ну от як нам нашим ЗМІ українським поводитись? От реально читаєш кожного дня повідомлення про те, що чергового хабарника взяли, і вже не радієш, що в нас борються з корупцією, а навпаки, руки опускаються. Ти розумієш, що ну, це повально, вони там всі уражені цією бацилою корупції, хабарництва.
Дивіться, думаю, значить, є, от як ми говорили, правові інституційні речі, значить, які ми можемо, просто немає, ну, якби, розуміння стратегії, механізмів, як це робити. От я вам сказав, наприклад, дивіться, я сказав зараз про заробітних платах, щоб завершити. Тобто це елементарно. От ми з вами приходимо в уряд, ми за тиждень зробимо штатний розклад і заробітні плати. Так робилося все життя, не було війни, була фінансова криза і так далі. Де чітко розписано, що премії не може міський голова ОТГ своїм коханкам чи кумам видавати 300% і собі. Тобто він може видати з бюджету тільки раз по кінці року, якщо успішна робота, 100% і так далі. Тобто я вже мовчу про кількість людей, яка працює в системі виконавчої влади і так далі. Ну, у Кличка 13 заступників, у міністрів по 10 заступників, зменшились повноваження сьогодні міністерств, відбулася децентралізація, заступників збільшилось, це ж великі гроші. Тобто сьогодні тільки от така модель оптимізована дає нам можливість зекономити. А стосовно тих речей, як ви кажете, викривати треба, але тиснути, на мою думку, треба все-таки на покарання. Тобто, як ми будемо досягати відповідальності покарання, це буде позитивний результат. Чому зараз таке розчарування? Тому що ви говоріть, не говоріть, а все рівно, значить, результату ніякого немає. І це, мені здається, дуже сильно тисне на думку.
Ну, ви знаєте, а нам з вами дорікнуть, що от у Китаї там смертна кара за хабарництво, але і Китай постійно здригається від корупційних скандалів. Тобто там невідворотність покарання в їхній тоталітарній системі існує, і жорстке покарання, смертна кара, а все одно.
Все рівно, і все рівно карати. Все рівно карати. Ну, дивіться, тут теж, ну, багато факторів, звичайно, є, але поки що я вважаю, що це дуже важливо, тому що, ну, покараності немає. І взагалі, дивіться, того, що я починав, чому я апелюю до упорядкування зарплат, винагород? Тому що ментально, я знаю, чи з радянських, чи на яких часів, да, значить, що, от, наприклад, там депутат, то державна служба, це привілея. От ви прийшли, ви розумієте, що, ну, 5 років оці депутати, молодое покоління, значить, там тамада, фотограф, інші класики і так далі, от більше 5 років не будуть.
Угу.
І вони, от дивіться, кожний третій на автомобіль купив тишком-нишком там квартиру, а вони говорять, щось не доплачують, там раніше доплачували в конвертах, як же нам жити? Тобто він вважає, що це, значить, ми зобов'язані йому, що він став депутатом, за це, та ти служити державі повинен бути, міністр служить, депутат повинен, ти ж народний депутат називається. Тобто, з одного боку, нам перекинути оцю, а це дуже важливо зробити, тому що це, до речі, постанова Яценюка, як десь його бачите, ми це запитаєте, постанова 2015 року, яка дала можливість наглядової ради доплати, вона вивела з єдиної системи оплати типа елітних чиновників, які нас рятують.
Угу.
Рятувати не треба, тобто треба робити державну справу, як, до речі, там в Німеччині, Франції, як це було, державний службовець. Тобто державний службовець – це така сама професія. Значить, не хочеш, іди, займайся бізнесом. В бізнесі, як заробиш, будеш більшу зарплату отримати, а в бюджетній сфері повинно чітко бути все врегульовано. Але, звичайно, ви праві, що я думаю, що ключова наша ментальна, так би мовити, біда – це великий термін бездержавності, тому що держава була чужа.
Угу.
Чиновник був чужий, жандарм був чужий, значить, і тому обманути значить, польського, російського, угорського, значить, словацького.
Було святою справою, так?
Да, святою справою. І тому це теж ми маємо, це треба визнати і так далі, що є ментальний цей елемент існує.
Тобто це постімперський синдром у нас такий, так?
Да, постімперський там. Але я кажу, що його можна виконати. По-перше, чіткими правилами поведінками, зрозумілою системою відбору, розуміння, що таке державна служба, і, звичайно, жорсткою відповідальністю, про що я кажу. От елементарні речі, які вже можна сьогодні зробити, що на час війни, ми ж в правовому режимі воєнного стану. Сьогодні ніхто нам не закине, що ми порушили права пенсіонера судді чи порушили права там члена наглядової ради. Війна, друзі. А в умовах війни, значить, всі повинні воювати.
Угу.
Ви на робочому місці, ви там за станком, ви за комбайном, а хлопці в окопі. І хлопці в окопі, у них найбільш почесна професія, у них найбільші заробітні плати, найвищий статус, найвища повага. Хочете бути героєм і отримати доплату 100 тисяч гривень, кидайте роботу в ОТГ або в райадміністрації чи в міністерстві, в наглядовій раді, ідіть воювати. Оце правда матка про реальну війну, і тільки тоді ми виграємо. Бо інакше це, ну, якби на довгі роки, і цей вічний плач, що американці не допомагають, а поляки блокують. Тобто спочатку з себе треба почати, а потім говорити про американців і поляків.
Ну, мені здається, от я для себе з нашої розмови в першу чергу візьму цю тезу, яка в нас з вами народилася, що наша корупція, в основі її лежить постімперський синдром. Ну, хоча б так можна якось пояснити нашу поведінку наших чиновників. Пане Миколо, дякуємо вам за те, що приділили час нашому проєкту.
І захистити.
Микола Томенко, панове, з нами сьогодні був у програмі «Будуємо країну разом». До наступної зустрічі, пане Миколо.
На все добре.
А вас, друзі, закликаємо підписуватися на наш канал, тисніть на дзвіночок, розповсюджуйте наш контент. Всі ми робимо з вами одну і ту саму справу. Наближаємо нашу перемогу. Мене звати Олександр Люрчук. Тримаємося.